У Малині відбулася благодійна зустріч з народним артистом України Богданом Бенюком. Захід об'єднав жителів громади навколо спільної мети – підтримки українських захисників, а саме військовослужбовців 115-ї бригади територіальної оборони.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Спілкуватися в цей непростий час із жителями України обов'язково потрібно. Тим паче, що такі зустрічі, вони входять в ранг не просто зустрічі, а в реабілітаційний момент. Це своєрідна розрядка, де ті, хто приходить на таку зустріч, вони на 2 години принаймні забувають про ті проблеми, які нас обсіли величезною кількістю. І тому то ця розрядка, вона потрібна.
Це вже друга зустріч, яка відбулася в рамках спільної благодійної ініціативи Богдана Бенюка та народного депутата Арсенія Пушкаренка. У рамках проєкту організатори планують провести низку творчих вечорів у громадах Житомирщини та зібрати 1 мільйон гривень для потреб українських військових.
Такі заходи важливі для того, щоб ми розуміли, що кожен на своїх місцях, хоча б чуть трішечки, але може допомогти нашим Збройним силам, і ми можемо на один крок наблизитися до нашої перемоги.
До благодійної ініціативи, говорить малинський міський голова, долучилися охоче та наголошує, підтримка сил оборони залишається одним із пріоритетних напрямів роботи громади.
Сьогоднішня зустріч, вона була прикладом того, що творчий вечір, він дарує не тільки гарний настрій, а він і підтримує і надалі Збройні Сили України. Також, окрім цього, ми з депутатами проговорили, виділимо субвенцію з міського бюджету на цю бригаду. Ну, якщо ми говоримо про кошти міського бюджету на підтримку Збройних сил України, то в минулому році понад 30 мільйонів гривень ми передали на потреби Збройних сил України.
Під час зустрічі вдалося зібрати понад 30 тисяч гривень. Усі кошти передадуть на потреби 115-ї бригади територіальної оборони. Організатори наголошують, такі заходи – це не лише фінансова допомога армії, а й важлива моральна підтримка як для військових, так і для цивільних у тилу.